New Bee M п'ятдесят два і Jabra Talk двадцять п'ять S E. Плюсом New Bee це отакий от кейсик, який можна класти, зберігати з хорошого пластику. New Bee заявлений час роботи в режимі розмови вісім годин, Jabra дев'ять годин. По розмірах обидві невеличкі, New Bee трошки тонша, Jabra товстіша, але коротша. Вага Jabra п'ять грам, New Bee вісім грам. По звуку обидві хороші. Jabra такий більш такий тонший звук, New Bee такий більш басистий, товстіший звук. Запас гучності в New Bee трішки більший, чим в Jabra. Так що New Bee це ж теж хороша гарнітура ціною сімсот п'ятдесят гривень.